Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен. Ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усіх, в кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі.
Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Гідний усіх пісень, що співаєм ми, гідний подяки слів, лиш тобі псалми, гідний хвали усіх, кому дух життя, життя в тобі, о, життя в тобі. Ім'я Ісуса вище усіх імен, ти наш Спаситель Бог, будь благословен. Гідний хвали усім, кому дух життя, життя тобі, о, життя тобі. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, Як себе любити. Своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, вперед не повертати. Своє життя збудую на любові, це основа, буду Богу довіряти, йти вперед, не повертати. Боже, Ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити. Боже, ти святий Господь наш, хто такий, як Бог наш, лиш для тебе хочу жити, хочу я тебе пізнати, все тобі віддати, ближніх як себе любити.
Вітаю вас, брати і сестри! Разом з вами хочу прочитати е, з книги Псалмів сто вісімнадцятий псалом з двадцять п'ятого віршу. Це можна назвати дуже правильною молитвою, навіть це місце. І було б добре нам звертатись так до Бога, як автор цього псалму і цих слів. двадцять п'ятий вірш. «Душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживи ти мене. Про дороги свої я, я казав і почув ти мене. Навчи ти мене постанов своїх, дай мені розуміти дорогу наказів твоїх, і про чуда твої я звіщатиму. Розпливає зі смутку душа моя, постав мене згідно зі словом своїм, дорогу неправди від мене відсунь, і дай мені з ласки своєї закона. Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив. До свідоцтв твоїх я приєднався, Господи, не посором же мене. Буду бігти шляхом твоїх заповідей, бо пошириш ти серце моє». Хотів би звернути на декілька моментів увагу. Вірш двадцять сьомий. «Дай мені розуміти дорогу наказів твоїх, і про чуда твої я звіщатиму». Бог дає розуміння, відкриває розум, те, що ми не можемо збагнути в Його слові або в своїй якійсь життєвій ситуації. І насправді розуміти Бога, що Він чекає від мене, це велика цінність, бо тоді я знаю, що обирати і в якому напрямку рухатись до мети. Наступне хотів би звернути увагу на вірш двадцять дев'ять. «Дорогу неправди від мене відсунь і дай мені з ласки своєї закона». Бог може застерегти від падіння і слизького шляху, якщо в тісноті або коли в будь-який час, не тільки в тісноті, а в будь-який час маємо тісні відносини з, з ним. А ще одне місце – це вірші, ці три останні вірші, які ми читали. І хотів би сказати, що не тільки Бог робить роботу в нашому житті, але ми до цього маємо прикладати всі свої зусилля. Звучить тридцятий вірш, з тридцятого по тридцять другий зачитаємо. «Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив, до свідоцтв твоїх я приєднався. Господи, не посором же мене, буду бігти шляхом твоїх заповідей, бо пошириш ти серце моє». Е, оці такі, ніби як вибрання, те, що вибирає людина, те, що вибрав автор цього псалму. «Я вибрав путь правди», тридцять перший вірш, «до свідоцтв твоїх я приєднався». І тридцять другий вірш, «Буду бігти шляхом твоїх заповідей». Нехай Бог благословить нас, щоб ми так робили, як в цих рядках. І тоді буде в нас життя насичене Божою благодаттю, насичене Божими чудами, принаймні ми їх будемо помічати і будемо в тісних відносинах з нашим Богом, з нашим Творцем, і будемо пам'ятати, що все на землі Бог контролює, і в кожній ситуації Бог може допомогти, зарадити і показати правильний шлях. Нехай Бог благословить нас, нехай йому буде слава. Амінь.